Багато людей не вірять у Бога, а коли відбувається війна чи біда, запитують, куди дивиться Бог і що він собі думає. Як цікаво виходить. Наскільки людина лукава, нам потрібна реальність. Віруючі люди від Бога кажуть правду. Люди, ви розумієте, що ви говорите, у вас Бога немає, ви в нього не вірите, або ви не можете йому виділити час. Не слухайте проповідників, яких Бог посилає, ігноруєте, не дивитесь канали, не слухайте, не зростаєте в Богові, в пізнанні, а коли у вас проблеми, ви згадуєте, хто винен, і намагаєтесь знайти Бога. У цьому й біда, що насправді Бог роками, десятиліттями попереджує людей. Він не наводить лиха, він попереджує людей, що буде лихо, і показує, що потрібно змінити. І для цього він посилає справжні церкви, не якісь язич, язичницькі релігійні церкви, а своїх дітей, пророків, учителів, апостолів. І що ми з цим зробимо? І потім в одну мить ось Бог зміни. Тому вихід тільки один. Люди мають масово приходити до Бога і каятися, і тоді ми побачимо зміну і зовсім інший світ. Тому що Бог реагує, коли народ до нього приходить, відкриває своє серце, щиро кається, щиро визнає свої помилки. І це те, що має відбуватися тут, на цій землі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, спілкування і психологічної допомоги.